Я щиро бажаю вам, щоб ця війна якнайшвидше закінчилася, щоб ви перестали хвилюватися за своїх батьків, за себе, за свою батьківщину і витрачали свій час на читання. Пам'ятайте, що світом керують ті люди, які читають книжки, а не ті, які дивляться телевізор. Всього вам найкращого. Переможемо.
Коли війна закінчиться, ми переможемо, я напишу більш ґрунтовну, таку більш велику. Даже, може, поему. <laughs> А так, дякую всім. Слава Україні!
Від вас зараз я хочу одного, щоб ви багато читали і читали українською, тому що мова – це також зброя, це дуже важливо. Тому ще раз, ще раз звертаюсь до вас, будьте найкращими читайликами, будьте слухняними, коли це треба, і чекайте нас з перемогою. Ще раз слава Україні!
Всі війни коли закінчуються. Точно закінчиться і ця. Вона буде переможною для нас, і ми знову зустрінемося з вами на книжкових фестивалях, ярмарках, презентаціях, будемо отримувати задоволення від живого спілкування. І для того, щоб вам не було незручно на той момент, варто вже зараз взяти книжку будь-якого українського автора, прочитати її, написати хоча б маленький відгук для того, щоб автор відчув вашу присутність у його житті. Особливо важливо це для тих, хто зараз активно захищає нашу державу у Збройних силах, адже, повірте мені, це дуже сильно мотивує. Все буде Україна! До зустрічі! Читаємо, бо ми того варті.